Уряд відсторонив від роботи віце-президента «Енергоатома» Якоба Хартмута. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. А також Кабмін доручив відсторонити головного консультанта президента енергокомпанії Дмитра Басова, якому суд вчора ввечері обрав запобіжний захід. Саме Басов нібито контролював закупівлі в «Енергоатомі», кадрові рішення та розрахунки компанії. Загалом Вищий антикорупційний суд напередодні обрав запобіжні заходи чотирьом підозрюваним у справі про розкрадання в «Енергоатомі» – Ігорю Миронюку, екс-раднику міністра енергетики, а також Ігорю Фурсенку та Лесі Устименко, працівникам бек-офісу, через який нібито легалізовували кошти. Нагадаю, 10 листопада НАБУ повідомило про масштабну операцію «Мідас» з викриття корупції у сфері енергетики, до якої були причетні чинні та колишні посадовці енергетичної сфери, а також бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман. За даними слідчих, вони систематично отримували від контрагентів «Енергоатома» від 10 до 15% від вартості контрактів. Контрагентам нав'язували так звані відкати за те, що вони і надалі могли мати статус постачальників. Президент Володимир Зеленський, коментуючи корупційне розслідування в енергетиці, заявив, що міністри юстиції Герман Галущенко та енергетики Світлана Гринчук мають залишити посади. Обоє вже написали заяви про відставку, подання про їх звільнення вже у парламенті. Зеленський зазначив, що підтримує кожне розслідування правоохоронців, анонсував очищення та перезавантаження «Енергоатома», а також повідомив, що підпише указ про застосування санкцій проти фігурантів у справі НАБУ. Свириденко повідомила, що Кабмін вніс на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана.
Корупційні схеми в енергетиці під час війни недопустимі. Президент України попросив депутатів парламенту підтримати заяви про відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко внесла на розгляд Верховної Ради подання про звільнення із посади міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Як повідомила Юлія Свириденко, міністри подали свої заяви у визначений законом спосіб. Далі відставку має затвердити Верховна Рада. Від уряду до Верховної Ради надійшли відповідні подання. Фото заяв опублікував голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він додав, парламент розгляне ці питання найближчим часом, відповідно до встановленої процедури. Також президент анонсував санкції проти фігурантів цієї справи. Кабінет міністрів уже вніс на розгляд РНБО пропозиції застосувати персональні санкції щодо людей, які причетні до справи щодо корупції в «Енергоатомі», а саме Тимура Міндіча та Олександра Цукермана.
Нагадаю, 10 листопада детективи НАБУ та САП заявили про викриття організації, що отримувала неправомірну вигоду від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від 10 до 15% від вартості укладених контрактів. Загалом через такі схеми пройшло близько 100 мільйонів доларів. Від учора тривали судові засідання, на яких обирають запобіжні заходи чотирьом фігурантам цієї справи. Більше деталей у нашому матеріалі.
Запобіжний захід двом фігурантам у справі про розкрадання в енергетичній сфері. Підозрювані – екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, який у розслідуванні фігурує під псевдо «Рокет», і виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов «Тенор». У різних судових залах Вищого антикорупційного суду серія засідань від самого ранку. За версіями слідства, Миронюк разом із Басовим контролювали усі закупівлі та кадрові рішення в компанії. За версією детективів, Миронюк є організатором схеми з відмивання коштів.
Вказані особи, використовуючи свої службові повноваження, а також вплив міністра енергетики Галущенка та довірливі відносини з ним, здійснювали отримання та акумулювання значних сум грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, за сприяння та участі службових осіб «Енергоатом». Водночас участь в злочинній організації забезпечувала Миронюку та Басову можливість особистого збагачення за рахунок грошових коштів, одержаних злочинним шляхом.
Захист Миронюка заперечує обвинувачення. Адвокат наголошує, його підзахисний не мав службових повноважень у Міненерго та Енергоатомі і не міг впливати на рішення.
Ми впевнені в нашій правоті і ми вважаємо, що ми нічого не вчиняли, тому що ставиться в вину вчинення службового злочину, наш підзахисний є приватною особою. Орган розслідування, ви чули самі, прокурор весь час зазначав, що наш підзахисний Ігор Миколайович є службовою особою, він є радником, він ніколи радником не був, він не займає жодної посади, він взагалі є приватною особою. Тобто фактично одвічно неправильна, штучно завищена кваліфікація для того, щоб депортувати його в СІЗО.
За даними НАБУ, Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми. Він нібито обговорював з підрядниками умови співпраці – 10-15% від суми контрактів. Їх підрядники мали платити, аби уникнути блокування надходження коштів. Суд взяв Миронюка під варту на 60 днів. Він зможе вийти під заставу 126 мільйонів гривень. Його адвокат Олександр Готін заявив, що захист оскаржуватиме запобіжний захід.
Ми впевнені в тому, що нема складу злочину, що це вигадана справа. Ви самі чули, що орган розслідування всі прослуховування робив взагалі поза межами закону, те, як йому забороняє закон. Тобто всі ці бумаги, які зібрали, оголошувались, вони не мають ніякого юридичного значення. Однозначно ми будемо подавати апеляційну скаргу, ми впевнені, що час від часу ми все ж таки доб'ємося звільнення нашого підзахисного з-під варти.
Для Басова прокурори посилили тримання під вартою терміном на 60 діб з можливістю внесення застави у розмірі більше 45 мільйонів гривень.
Саме Басов Дмитро Миколайович в складі даної злочинної організації Одержував грошові кошти як неправомірну вигоду за вчинення ним дій з використанням службового становища в інтересах контрагентів «Енергоатом», систематично передавав одержані ним раніше злочинним шляхом грошові кошти для Миронюка, забезпечував належні заходи конспірації шляхом спільного з Миронюком отримання інформації, що становить загрозу для розкриття діяльності злочинної організації.
Суд теж взяв Басова під варту на 60 днів, але розмір застави зменшив до 40 мільйонів гривень. Сам підозрюваний заявив, що не вчиняв правопорушень, не знає фігурантів справи та не може сплатити таку заставу.
На даний час я переконаний, що ці обставини, які зазначені, вони не можуть бути 100% беззаперечними доказами для того, щоб застосовувати саме такий запобіжний захід. Зрозуміло, що ми, отримавши зараз текст рішення, а 17 числа буде повний текст рішення, ми будемо подавати апеляційну скаргу.
Сьогодні президент Володимир Зеленський заявив, що міністр юстиції Герман Галущенко і міністерка енергетики Світлана Гринчук мають піти у відставку. Глава держави також пообіцяв підписати санкції проти двох осіб, які фігурують у справі НАБУ про корупцію в «Енергоатомі».
Вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині.
Кабінет міністрів уже вніс на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування персональних санкцій.
На позачерговому засіданні Кабінет міністрів України на підставах, визначених законом України про санкції, вніс на розгляд Ради національної безпеки та оборони України пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана.
Про підозру в незаконному збагаченні НАБУ та САП повідомили і колишньому віце-прем'єр-міністру України Олексію Чернишову.
Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара. Детективи зафіксували факти передачі йому та його довіреним особам коштів в сумі 1 мільйон 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро.
Спецоперація з документування діяльності злочинної організації тривала з літа 2024 року.
15 місяців роботи, понад 70 обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів.
Викрито високорівневу злочинну організацію у сфері енергетики та оборони.
НАБУ вже вручило підозри 8 фігурантам справи. Серед них чинні та колишні посадовці енергетичної сфери, бізнесмени, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома».
Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція.
Руслана Сушко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».